Приблизно в десять сорок ми з сестрою вийшли з дому. Не дивлячись на те, що на вулиці світило сонце, нам все одно довелось йти в куртках, тому що було дуже і дуже холодно. І вже через кілька хвилин ми були на місці призначення, так як ми живемо поряд зі стадіоном. Поки я діставала номерки, на стіні вже вивісили забіги, і ось який я забіг. І зараз саме час пришпилювати номерки. Одразу після цього потрібно йти на розминку, тому що за півгодини буде починатися наш вид змагань. Я взула шиповки і почалось, як для мене, найстрашніше.
Результати другого забігу. Аліса Селіванова.
Ну, Яна, ще! Побігла!
Селіванова шістнадцять п'ять, Соломія Гордіюк шістнадцять, Ульяна Василюк.
Хоч у фінал я й не попала, але я зовсім не засмутилася. Думаю, по моєму обличчю це видно. Після того, як я трохи заспокоїлася, я та інші учасники змагань пішли за мохіто. І поки ми поверталися на стадіон, за нами пішли собаки. І ми подумали, чому б їх не пустити з нами? На секундочку, собаки пішли тільки після нагородження. Що я можу сказати про сьогоднішні змагання? Навіть якщо ви не зайняли призового місця, не засмучуйтесь і не опускайте руки. Змагання насамперед зроблені для покращення результатів. Також пам'ятайте, що тренер підтримує вас будь-коли, бо тренер – це наставник.